Наталко, розкажи мені, що таке Страсна п'ятниця?
Добре, Марійко, слухай. Понад 2000 років тому цього дня Ісуса віддали іудейській владі. Він пройшов свій тяжкий шлях мученика на Голгофу, був розп'ятий і помер. Страсна п'ятниця – єдиний день у році, коли не служать божественну літургію. Замість літургії відбуваються царські години, читання в храмі перед Христом псалмів і Євангелія про страсті Господні. У Страсну п'ятницю не можна шити. Особливим гріхом вважається рубання дров і взагалі будь-яка робота сокирою. У старі часи вважалося, що в Страсну п'ятницю можна робити тільки дві справи – пекти паски та висаджувати капусту. Від усіх інших справ варто утримуватися. Марійко, хоч трішечки, зрозуміла?
Так.
Тоді з Великоднем тебе!
І тебе.